Вона сиділа мовчки, очі дивилися повз мене. В руках чашка, що остигла вже півгодини. Я спитала, що сталося. Вона видихнула, не звуком, плечима, і сказала: просто посидь трохи поруч. Можеш не говорити.
Це було найчесніше прохання у моєму житті. Ми живемо у такий час, коли кожному є щось сказати. Кожен може порекомендувати, направити, підказати. Ми просто не можемо мовчати. Але є люди, які тонуть не тому, що не вміють плавати, а тому, що не було того, хто міг сісти поруч і просто сказати: «Я тут».
Ніяких «а ти пробувала», ніяких «тримайся, ти ж сильна». Просто присутність, жива. Просто сісти поруч і сказати «Я тут». Можливо, ти зараз слухаєш і згадуєш себе, ті дні, коли ти теж хотіла, щоб тебе просто не виправляли, не радили, а дозволили побути незрозумілою, побути в тиші, побути собою, без обов'язку бути ок. Знаєш, чому це так болить? Бо це дуже глибока правда. Людям потрібні люди, але не як фіксери, а як свідки.
Якщо ви дивитесь це відео, значить ви та людина, яка не просто чує, а чує глибше. Людина, яка здатна витримати чужу історію і при цьому не покращувати її, не виправляти нічого. І, можливо, саме ви та людина, яка зараз потрібна комусь іншому.
Не з правильними словами та порадами чи рекомендаціями, а просто із живою присутністю. А якщо ж ви саме та людина, якій зараз потрібна ця присутність, потрібна підтримка, я тут для вас. Якщо вам потрібно бути почутими, я посиджу із вами. Я можу посидіти із вами мовчки. Ми можемо разом помовчати про важливе.